За Сергієм Федакою хоч годинник звіряє, на заплановану з читачами зустріч з'являється рівно о дванадцятій. Проте ажіотажу не спостерігається. Воно й не дивно, адже реклами, окрім в інтернеті, та на непримітній дошці оголошень у магазині більш ніде не було видно. Перші чверть години проходять майже у цілковитій тиші. Письменнику за прилавком час від часу доводиться допомагати відвідувачам магазину зорієнтуватися у нагромадженнях паперової літератури. Але ось ми дочекалися і тих, які не плутають цю постать із продавцем, Миколаєм чи ще кимось. Тих, хто свідомо прийшли заради цієї постаті, бодай щоб отримати автограф. Політик Володимир Приходько завітав до книгарні за звичкою. Прийшов по одну книжку, пішов з двома.
Тут буде блікувати. Придбав книжку «Землі і міста княжої України Русі». Вона для, для мене до певної міри несподівана, але дуже приємно, що особисто її вручив мені автор, професор Сергій Федака, якого я дуже шаную. І е, я кохаюся на історії, мені не вистачало одної з книжок Моріса Дрюона. То я її замовив і придбав.
Кожному депутату не завадило б більше читати, вважає письменник Василь Булеса, який завітав до книжкового магазину, завбачивши за вітриною колегу по цеху.
Якщо кожному депутату замість е, торбини з доларами Миколайчик принесе хоча б по одній книжечці, мудрій книжечці, і вони її прочитають, а потім будуть жити так, як живуть герої цієї книги. Звичайно, не, не так, як Гаррі Поттер, знаєте, махнув паличкою і вже комунізм. З даху хату ніхто не будує. Треба будувати хату з фундаменту. А фундамент – це книга, це слово.
До слова, поки ми спілкувалися з відвідувачами, час зустрічі вичерпався. Підсумовуючи, автор зізнається, що йому вкотре було цікаво наживо побачити свого читача.
Заходило кілька дуже цікавих людей, покупців, які дивилися, які розглядали. Для письменника, для автора цікаво тим, що от подивитися безпосередньо в очі тих людей, які будуть читати твої книжки, відчути їхню реакцію, відчути якийсь зворотній зв'язок. Тому акція цікава і думаю, що вона приречена на продовження, що це перший млинець, який зовсім не гливкий, а що воно буде і далі продовжитися в наступні роки, тому можна тільки вітати.
Ще протягом двох тижнів поспілкуватися із відвідувачами книгарні прийдуть Олександр Гаврош та Мирослав Дочинець. Прізвища інших сучасних класиків закарпатської прози та поезії, які сядуть за книжковий прилавок, організатори ще уточнюють. Завершиться літературна акція дев'ятнадцятого грудня на Святого Миколая. Її логічним завершенням стане нагородження кращих закарпатських видань.